Вітаю глядачів свого каналу. Я вибачаюсь, я не подивилася інфраструктуру по нашому місту в розкладі загальному, тому зараз я це зроблю. На ці 24 години, яка буде ситуація з нашою інфраструктурою в місті Запоріжжі. Покажіть нам то карти, яка буде ситуація. І ще, так, зараз є ще одне питання, от воно мені прийшло зараз сразу прямо. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть удари по інфраструктурі міста Запоріжжя на ці 24 години. Маючи на увазі тут і вода, і електрика, і отоплення, газ, все на світі. Показує, що так. Показує, що так, але це маленький клевер. Це такий легкість така, тобто легка ситуація буде, облегшена така. В плані, якщо воно бахне десь, бо була карта тут, в цій колоді карта була вибору роздоріжжя. Тому так. Так, ну і дивимося інфраструктуру. Інфраструктуру лівого берега і правого берега. Правого, лівого, так. Правого і лівого. Так, спочатку правий берег дивимося інфраструктуру на ці 24 години. Що і як буде. Покажіть, будь ласка, мені карти. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, громадський транспорт і цивільний транспорт. Що з цивільним транспортом? Ну, тут більш-менш. З транспортом, люди, все буде більш-менш нормально. І дивимось по порядку. Водичка зміни на краще, тобто налагоджується водичка. З електрикою сови, тобто ще будуть у нас з цим ці графіки, тобто ми будемо це все туди-сюди, вони будуть тіліпати, туди-сюди відключати. В общем, це все ще буде. По газу більш-менш нормальна карта, то, що на пліти йде, то буде нормально. По опаленню, бачите, падають гроші. Ну, буде воно налагоджуватися, все буде більш-менш нормально. На ці сутки буде все там, де можливо, воно поналагоджується. По інтернету, бачите, стоїть <clears throat> вибор, бо не усіх буде, от із-за цього графіку він буде.
Тут падає нам на операторів також, якісь вони там плани строять. Теж воно зависить все без електрики, але вони там ще хитрують, вони там ще щось, бачите, їм, до речі, падає башня після лабіринту. Але все ж таки будуть робити. Річ у тому, що наші оператори, там же різні є хозяєва тих операторів. Ось в чому річ. Розумієте, і російські в тому числі. Така історія. Ну, ось таке у нас по правому берегу, да? Побачили ви. І тепер давайте подивимося по лівому берегу, яка буде у нас історія. Ну, будемо привикати жити, а що робити? Головне, щоб якось воно... Але ж ви бачите, що оці руководителі, ну, це працюють бджілки, знаєте, роботяги працюють. І середня ланка керівників. Вони, як знаєте, між двома вогнів, між людьми і між тим керівництвом. Керівництву вони нафіг не нужні, і робітники їх клянуть. Оце доля середньої ланки керівників. Мені їх аж жалко. На них все держиться, вони як оці, знаєте, крайні вічно, їх вічно там швиряють, кидають і увольняють, і кар'єрний рост там летить шкереберть, ну, крайніми виставляють, да. Так, дивимося по лівому берегу міста Запоріжжя, яка буде ситуація з інфраструктурою, комунікаціями на ці 24 години. Будь ласка, карти нам покажіть. Водичка, електрика, проблеми. Так, газ, туди-сюди тіліпається. Опалення більш-менш нормально. Інтернет, він пов'язаний з цим питанням, тобто під питанням вивчається. Ну, якось буде, він пов'язаний з електрикою. Зв'язок, мобільний зв'язок буде працювати, але бачите, тут ідуть зміни, дуже серйозні. Тут треба увагу, бо там є люди, які належать не нашій недружній державі. Бачите, і вибір, або зрадник, або вибір. От, ну, я вам кажу, що там же є, тримають по зв'язку люди, тут у нас таке. Так, він буде, але йдуть зміни, і вони будуть нам ще потреплять нерви цими операторами. Хай їм грець. Так, дивимося громадянський транспорт, громадський і цивільний транспорт.
Трошки неясна ситуація, що тут таке, плани якісь. Ну, більш-менш так, нормально. Якщо не буде руйнувань у нас на ці 24 години, то все буде добре. Ну, а бачите, з електрикою лівий берег все ж таки гірше, ніж правий. Гора у нас тут така, що будемо її проходити. Все ж таки у нас тут і підприємств більше, і всього більше, тому у нас проблем і більше буде з цим питанням. Ось така історія. Ну, все, подивилися ми Запоріжжя по інфраструктурі. Це просто я додам друга частина до загального розкладу інфраструктура, щоб ви знали, що це. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Переходьте по стрілочці, там, де відео, на названня, там є Viber, Telegram на запис на приватну консультацію, кому потрібно. І картка для вподобайок, там, як кажуть, підтримочка. Я вже казала і повторюся, що у кожного своя фінансова ситуація, то я буду вдячна і за 10 гривень. Зразу повторюю вам, що я буду викладати періодично в сообществі платіжки з Приватбанку на ЗСУ. Це 10% від ваших переказів на мою картку. Це і ваш вклад, звісно. Це ваш вклад буде. Я дуже хочу приймати участь в цьому питанні. Тому так, все, люди, почуємось, па-па.